Я відпочиваю на цьому пляжі з моєю командою. Ми любимо відпочивати в тверезості, в чистоті, в порядку. І це добре мотивує, щоб прийти наступного року до чистого пляжу. Не хочу, щоб діти якісь ампули підіймали. Краще я це зроблю.
Цього року у нас в Миколаєві дві локації. Це у нас Рів'єра, починаючи від Рів'єри і берегова лінія аж до Ковбою. А друга локація – це сквер Визволителів. Багато людей знають і долучаються кожного року. Справа в тому, що це не всі люди, бо ще з тієї сторони нам ідуть назустріч. Це наймасштабніша подія, екологічна подія світу, яка в собі об'єднує 114 мільйонів учасників у 211 країнах.